Я звертаюся сьогодні до всіх громадян України. Сьогодні у нашому домі біда. Сьогодні не всі керівники держави відповідають нашим баченням. Ми всі бачимо, де ми допустили помилки. Але ми сьогодні маємо легітимно обраного президента, і ми маємо його підтримати. Незважаючи на те, що з багато його діями, призначеннями ми не згодні. І я в тому числі. Я не згоден з тим, що він не покончив з бізнесом. Я не згоден з тим, що він не відділив бізнес від влади і продовжує ставити на представників олігархічних груп при призначеннях в ті чи інші органи влади. Я не згоден з тим, що він призначає на посади і сприяє призначенню іноземців. Це не є добре. Це не є тим, що відповідає Конституції України, яка дає право громадянам України, які створювали це добро, майно, територію, оберігали її, сьогодні бути другорядними в цій країні. Але в той же час я хочу сказати, що нам треба відкинути всі непорозуміння і вирішувати питання незгоди чи згоди через засоби масової інформації до прийняття рішень. Якщо рішення прийнято, воно має бути виконувати, виконуватись. Звісно, це буде вимагати від президента більшої опори на громадянське суспільство, поради з ними, зміни керівного складу Збройних сил, Генерального штабу, заміни на більш молодих, на нескомпрометованих, зміни керівного складу правоохоронних органів, заміни їх і так далі. Це буде вимагати е, опори на свою власну економіку. Ми маємо свої системи, свої ракети, які розробляються і розроблялися і на південному машинобудівному заводі в Дніпропетровську, який вже сім місяців не виплачує заробітної плати. Ми маємо зберегти цей завод, ми маємо розмістити там державні замовлення по, по відновленню автомобільної техніки, по е, ракетним системам і так далі. Ми маємо створювати свої розробки і сприяти ті, ті ж самим системам протиракетної оборони, які створені в Сумській області, е, системи «Адрос». Ми маємо сприяти розробкам на авіаційних заводах. Ми маємо згадати, що той же МіГ ми випускали в Харкові, і перші МіГи випущені там.
Ми маємо пам'ятати, що такої землі, як українська, нема ніде більше. Ми маємо пам'ятати, що успіх того, що називається сьогодні реформи в Україні, залежить тільки від нас, від нашої нетерпимості до керівників Національного банку, які мають бути змінені, вигнані і притягнені до відповідальності. А президент має задуматись, кого він пропонує, для чого такі посадові особи. Ми маємо об'єднатися навколо любові до України. І тут за Україну встануть всі. Я знаю людей, яким біля вісімдесяти років, які готові брати зброю. І той факт, що нам треба не боятися власного народу і видати автоматичну зброю, хай застарілу, яка лежить на складах, видати офіцерам запасу, які не скомпрометовані, не мають якихось психічних розладів і так далі, які патріотичні, але Путін, як агресор, має знати, що український народ готовий до відсічі і не п'ятдесят, і не сто тисяч. Ми можемо мобілізувати. Ми можемо мобілізувати кілька мільйонів людей. Якщо в Ізраїлі піднімаються жінки, то якщо для мобілізації не буде вистачати чоловіків, то я переконаний, що і наші берегині, жінки, також можуть підставити своє плече. Але для цього вони мають чітко розуміти, що вони йдуть в бій не за олігархів, не за конкретне прізвище президента чи прем'єра, вони міняються, а за Україну, за майбутнє своїх дітей, за те, за що можна загинути, але якщо вони загибають, якщо вони отримали якісь поранення чи позбавились якогось органу, вони мають бути, це має бути відшкодовано державою. Держава сьогодні має профінансувати всі видатки, які потрібні для цього. Держава має шанувати своїх героїв і виховувати на тих позитивних прикладах. Ми не маємо жертвувати ні одним чоловіком. Ми маємо вимагати притягнення до відповідальності всіх тих командирів, хто не шкодує солдат. Ми маємо забути про те, що гуманітарну допомогу можна вкрасти. Це величезний-величезний гріх. За це ми маємо ввести військові трибунали, від яких відмовилися. Це будуть нові органи, це буде нова судова реформа. Але військові трибунали – це буде прообраз чесних, порядних органів, які можуть розглядати справи незалежно від місцевої влади, незалежно від будь-якого впливу.
Як би високо хто не стояв. І ми маємо бути переконані, що ті особи, які притягуються до відповідальності за тероризм, будуть відповідати. І на цей період, на військовий час, ми маємо і можемо відновити смертну кару за злочини проти людяності, за тероризм, за вбивство наших людей, за знущання над нашими людьми. І про це чітко мають знати терористи, що ми не будемо обмінювати їх когось на когось. Ми будемо іменем України здійснювати розплату за ті страшні злочини, які вони вчиняють, за підрив мостів, за знищення нашої обороноздатності, за те все, що створено для людей і знищується сьогодні, ми будемо карати в тому числі і крайньою мірою. Це можливо на період війни. У нас іде важка, серйозна, але визвольна війна. І пам'ятаємо, що як наші діди визволили Україну, визволили всю Європу, ми маємо сьогодні опиратися на свої сили. Дадуть нам зброю, не дадуть. Ми маємо думати, що нам треба свою зброю робити. Ми маємо думати про те, що ми сильні, ми розумні, що ми маємо розвивати свою промисловість. Ми маємо оголосити олігархам, що їхнє майно буде працювати на Україну. дев'яносто п'ять відсотків хай залишать в Україну і для України, а п'ять відсотків хай залишать для себе. Оце буде справедливе оподаткування. За таку владу, за таку країну люди підуть відстоювати територіальну цілісність і її майбутнє. Люди повинні впевнені бути в справедливості того, що вони роблять. А наша справа права. І ми йдемо з Богом проти зовнішніх ворогів і проти терористів. Я переконаний, що в такому випадку е, розпадеться та єдність так званих самопроголошених Л Н Р, Д Н Р і інших терористичних організацій, припиниться діяльність е, кубанського казацтва. Я переконаний, що коли ми розповімо людям, що в обмін на Крим ми віддали Таганрог і цілу область, і це сьогодні ніде не показується, нічого не розказується, тому що ми не шанували свою історію, ми не шанували своєї мови, ми не шанували себе, Україну. І ми дозволили сьогодні бути при владі представникам різних народів, толерантно відносячись до цього. Але я хотів би закликати сьогодні керівників всіх органів влади, що оскільки українців в Україні сімдесят п'ять відсотків, вони точно так же, в такій пропорції мають бути представлені в органах влади. Ми не будемо далі терпіти того, що тільки представники одної чи другої чи третьої нації або представники країн з певними паспортами будуть керувати сьогодні Україною. Україна потрібна українцям в першу чергу. Громадяни інших національностей, які себе вважають українцями, по факту народження, по факту проживання, ми маємо сприяти їм і допомагати їм. Але пам'ятати, що ця держава передана нам з дідів-прадідів. Ми маємо за неї боротись, і ми будемо за неї боротися. І ми переможемо. Слава Україні!